Привіт! Сьогодні я розкажу вам про найбільші країни та про найменші. До найбільших країн входить Китай, США, Канада, Бразилія та Росія. Крім великих країн, є ще малі. Це Люксембург, Ліхтенштейн, Монако та Ватикан. А я була в трьох країнах: Німеччина, Турція, Голландія. В Голландії я була в зоопарку, там бачила я тигрів, крокодилів та панд. А в Німеччині я гралася на майданчику з дерева. Там була триповерхова башня, на якій була горка, з якої я скатувалася. А ще в Німеччині я бачила акулу, яка вона страшна. В Турції я плавала в басейні, де вода була мені по носа, але я не боялася, бо я вміла плавати. Сьогодні я розповім про свій перший день у школі. Я вже навчаюся в третьому класі 25-ї школи та вже багато чого знаю. А коли 2 роки тому я йшла в перший клас, то я не розуміла, що таке школа та уроки. На свою першу лінійку я йшла з мамою, татом, дідусем та бабусею. Та ще була моя 10-місячна сестра. Для своєї вчительки я підготувала великий букет квітів. Її звуть пані Ірина. Вона в нас добра та весела. Перший день ми навіть не брали рюкзаки, було знайомство з однокласниками та моєю вчителькою. Я одразу знайшла собі друзів та мене посадили на другу парту. Мені подобається ходити до школи, та кожен день ми робимо рухливі хвилинки та співаємо пісні. Я в школі дізнаюсь багато цікавого та корисного. Наступного разу буде інша цікава історія. До побачення!